Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! І знову з вами ваш домашній шеф. Сьогодні роблю соус і хочу з вами знову ж таки поділитися цим рецептом. Тож всі інгредієнти, як зазвичай, є підготовлені. В першу чергу нам необхідно зачистити сливу від кісточки. Тож беремо усі сливочки, гарно вимиті, і зачищаємо від кісток. Ви це знаєте, як робити, мені не треба, до речі, вам це все показувати, але покажу. Ось така в нас вся повинна бути сливочка. Поїхали зачищати. Отже, слива вся гарно зачищена. Вона дуже гарна, вона дуже смачна. Вмикаєте пательню і викладаємо усю сливочку до пательні. Нам необхідно, щоб ця слива розварилася. Тож, щоб вона швидше розварилася, ми закриваємо кришечкою і доводимо до кипіння. Усі інгредієнти підготовлюємо до наших слив. Є часник. Часник я не буду е, дрібно нарізати, я його просто розчавлю ось так. І ось такими шматками залишу. Чому я не дрібню? Я потім вам покажу. Перець нарізати теж дрібно, не дуже. І зелень. Тож перерізаємо всі наші овочі. Не забуваємо періодично помішувати. Якщо ви взагалі бачите, що сік не пускає слива, тоді дайте трішечки водички. Я одразу трішки ось так, як підсмажую їх. Вони дадуть дуже крутий смак в соусі. Тому я трішечки підсмажу, а потім влию водичку. Аромат сливи уже неймовірний іде по квартирі. Тут же чесничок я розчавила, і він теж дає свій аромат. Тож ця страва дуже-дуже смачна і запашна. Сливочка чуть-чуть підсмажилась. І я заливаю водичку.
Перемикаю на середній вогонь і тушкуємо. І так, дивимось і бачимо, шкірочка зі сливи уже зійшла. Тож, це значить, що прийшов час нам процідити. Тепер, що ми робимо? Берете сито, друшлачок, мисочку, в яку можна процідити, але нам протерти треба, не тільки процідити, тому що усю оцю сливочку ми зараз перетираємо через друшлачок. Я вимкнула е, вогонь, але залишаю на плиті сливу. Мені так зручно. І ось такими малими частками я беру і одразу ось так перетираю. Бачите, вся рідина гарно виходить і йде до мисочки. Все, що залишається в друшлачку, тобто шкірочки, я це все вибираю, викидаю, нам воно не потрібне. Ось, бачите, ось такий жмих, я його ось так гарно раз і в миску викинули. І так усю сливочку ми перетираємо. Усю нашу перетерту сливочку ми закладаємо знову до пательні. Зменшуйте вогонь, тому що вона буде кипіти, бурліти і крапельки, щоб вас не опекли. Тому давайте десь на середній вогонь і помішуючи ось так періодично. Зараз ми закладаємо туди часничок, перчик, до речі, всі спеції. Усі інгредієнти заклали. Тепер гарно перемішуємо і варимо. Варимо наш соус хвилин двадцять п'ять. Періодично не забувайте помішувати. Соус гарно проварився двадцять хвилин. Тепер я заливаю буквально пару крапельок лимонного соку і закладаю нарізану кінзу.
До речі, хто любить, щоб були шматочки в соусі, то не закладайте зараз, а закладете трішечки пізніше. Ось так заклали. І тепер ще протушуємо п'ять хвилин. Соус гарно проварився. І тепер я беру блендер. Зараз перемішаємо, подивимось, як. Все пречудово. Чому я не дрібнила усі е, спеції, які сюди входять, і часничок, і перець, тому що ми зараз все будемо перебивати блендером. І чому кінзу я поклала, тому що я люблю, щоб цей соус був однорідний. Якщо ви хочете, щоб ви відчували е, краплиночки чогось, то тоді можете не перебивати або залишити кінзу і її дати тільки після перебитого соуса. І воно теж буде дуже круто. Тож я перебиваю до однородної консистенції. Соус гарно блендером перебили. Ось така консистенція виходить. І поклали знову на вогонь. До речі, що хочу вам сказати. Такий соус ви можете закривати на зиму, тобто консервувати в банки. Тож, він готовий для того, щоб його складати до баночок і на довгий термін зберігання. Банки у вас повинні бути стерильні і кришечки теж. Коли гарячий соус отак кипить, ви накладаєте в баночки, одразу закри-, закручуєте добре і відкладаєте до повного охолодження при кімнатній температурі. Потім можете зберігати або в погребі, або на балконі, або в холодильнику. Я, до речі, не закриваю, я зараз просто перекладу до баночки, він охолонить і я його кладу до холодильника, ми його будемо одразу споживати. І коли тільки він закінчиться, я знову зроблю партію цього соуса. І так соус перекипів гарно. І зараз я його відправляю до баночки. Будь-яку банку, будь-яку посуду, яка вам подобається, складаєте свій шикарний соус.
І так, мої хороші, ми з вами приготували неймовірний соус. Соус, який підійде будь-до чого. І так, як я сказала вам, просто їсти ложкою. Тож, подивіться, будь ласочка, яка неймовірна краса. Він ще парує, гаряченький. Ми тільки його вибрали, але я одразу хочу вам показати, що він підійде як до сира, як до нашого м'яска, яке ми готуємо, або просто покуштувати його з хлібом. Він неймовірний. Скуштуйте, будь ласка, і ви зрозумієте, що це неперевершений соус. Мої хороші, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатися, хто не підписаний на мій канал. Поставити лайк, написати мені комент, привітатися зі мною, і я буду рада дуже вас бачити в себе на каналі. Тож під'єднуйтесь, стає нас більше, це дуже-дуже круто. І хочу сказати, що наш соус ткемалі готовий, він не перевершений і він смакує будь-до чого. Я сьогодні взяла скибочку сира, із яким зараз смаком я це скуштую. І, звичайно, з м'ясом. Тож усім добра, любові, миру, доброго, смачного життя. І я вас чекаю в себе на кухні. Ваш шеф завжди з вами.